Та, на жаль, день народження лише раз на рік, але воно, якщо це навіть перший день народження, то воно має бути найяскравішим і запам'ятатися на все життя.
А ще має бути багато-багато гостей.
Так, сьогодні тебе дострижуть. Знаєте, на перший рік дня народження діток стрижки роблять.
Все,
Відбувається таке.
Стрижки роблять!
досить. <laughs> Досить.
Стрижки, укладки, манікюри.
Так, сьогодні стрижемо Олександра. Він такий, як головний малюк. Тому тобі запам'ятайся перший рік, до кінця ефіру лисий буде, що то запам'ятайся.
Та головний малюк.
А ми
Ну, принаймні не доведеться витрачати гроші.
запрошуємо ще одного чудового ведучого, який був на ранку на Поділлі, але, на жаль,
Я вже медальку підготувала для нього.
Що ж так сумно?
покинув нас, безсовісно покинув нас. Андрій! Андрій,
Андрій! Ву!
Дюх, привіт.
Привіт, привіт усім, друзі.
Привіт.
Привіт, сонце.
Радий вас вітати. Вітаю вас з днем народження.
За поцілунок даю медальку.
Ну, і з пустими руками вирішив не йти і, знаєте, за звичкою взяв пляшину. Але знаю, яке відношення телебачення і до реклами, тому
То заховай.
Ну це ще дитяче, я бачу.
Це ж дитяче шампанське.
Це лимонад в новій упаковці, так?
Потрібно обдерти, знаєш, щоб не було.
Він такий обдирає. Так, нагороджуємо тебе, Андрію.
І одразу ж готую.
Дякуємо за те, що ти був з нами. Так.
І одразу тобі теж сюрприз.
Давай.
Узварчик.
Узварчик.
Не боїшся?
Коли що?
Скажи чесно.
Давай.
На Наталю Паляницю гарно подіяв.
Та страшно може прорвати.
Ой, як смачно він це зробив.
О.
А, засербнув, таке солодке, дякую.
Присідай.
Я ж сам захотів вже їсти.
Сідай.
О, я тебе, до речі, не поїв, але я це поправлю.
Не поїв ще. І Альону, здається, не поїв.
Та я потрошки сама собі наливаю.
Сам пив? А, ти сама собі наливаєш?
Ви там собі наливайте, ми тут з Андрієм.
Друзі, я скажу одразу, відверто признаюся, що йдучи сюди, я знов-таки хвилювався як в перший раз, і зараз, сидячи на цьому дивані, відчувається, знаєш, такий мандражик, такий легенький.
Мандражик. А ти хвилювався?
Але сьогодні, ну, цей мандраж від того з'явився, що, ну, спогади переповнюють, так.
Ностальгія. О, до речі, я дивись, може я будемо ми такі чіль.
А стосовно ефіру абсолютно не хвилююся, тому що весь ефір залежить від вас, я як ваш гість просто.
Ну, давайте.
Тобі навіть не треба контролювати час, так?
Чесно. Давайте подивимося, як воно
Да, ми зараз тобі запропонуємо.
І свої дії теж.
було.
І свої дії.
Абсолютно.
Хлопці, я знаю, що ви зустрілись, ви поговорити хочете. Давайте подивимося, який був у Андрія перший ефір.
Ну давайте, гайда.
Сюрприз, заходь в студію.
Це цікаво.
Доброго ранку, доброго
Це сюрприз?
Вау!
ранку вам. Вітаємо вас з минувшим святом, жіночим днем 8 березня.
Боже, дякую.
Я тебе знаю, десь я тебе бачив на святах, по-моєму, десь ми пересікалися.
Привіт! Моє ім'я Андрій,
Дуже приємно, Людмила.
Мене звати Руслан, це Люда.
Руслан, Людмила. Ну, якщо можна, вже одразу перейдемо на ти.
Да. Да, і так, щоб не
Потрібно, потрібно.
А ти прикольна, до речі.
дуже роздягати. А я
Дякую.
Доброго ранку усім телеглядачам, які вже проснулися і зібралися поруч із своїми телевізорами для того, щоб прокидатися іще веселіше, іще бадьоріше і набирати гарного настрою.
теж маю прикольний бути. Так не чесно, я теж прикольний.
Відверто скажу, це моя перша зйомка, тому вибачайте, якщо щось піде не так.
Ну, я тобі скажу, порівняно з моїм першим ефіром, то твій перший ефір був такий ого-го.
Андрюха зачарований.
Дай Боже.
Як?
Ого.
Ого! Які взагалі враження після першого ефіру були?
Та ніяких.
Ніяких. Просто прийшов і все.
Він збрехав, що він хвилювався, він реально не хвилювався.
Та ні, ти знаєш, просто постійно переглядаючи кожен ефір, потім в інтернеті, дивлячись його, дивишся за помилками, що можна було б вдосконалити, що можна було б змінити, чого сказати, а про що взагалі промовчати.
Промовчати.
<laughs> Тому що я знаю, і, можливо, просто глядачі цього не помічають, багато дечого вирізається просто в програмі, те, про що хочеться сказати таким переповненими емоціями, але воно просто <laughs> пі.
Пі-пі-пі-пі.
До речі, не сумуєш за проектом «За ранком на Поділлі»? Не хотів би повернутися?
Ти знаєш, хотілося б, але з огляду на сімейне становище просто не вистачає часу. Але в планах в майбутньому, можливо, з'явиться моє власне шоу колись.
Воу!
Ну, дай Бог.
Це
<laughs>
Ну ти
буде круто.
Колись.
не забувай про нас, коли що. Будемо спільно.
А взагалі, Ранок на Поділлі як вплинув на твоє життя, можливо, на твоє ставлення до телебачення загалом?
Взагалі, це був перший твій досвід роботи на телебаченні.
Абсолютно вірно. Я скажу, якби мене запитали, чи я хотів би прожити своє життя по-новому, щось змінивши, певно, що ні. Тому що кожен день, кожен вчинок, він приносить якийсь певний досвід, з котрим ти потім живеш. І він тобі допомагає в майбутньому, знову ж таки, не наступати на ті самі граблі, а обминати їх, чи то приймати якісь інші рішення, незалежно від ситуації.
А який тобі ефір найбільше запам'ятався?
Турпохід мені запам'ятався, то там, де ми палаточки ставили, тому що
О, це було яскраво. З жабками.
Про це ще досі говорять.
класний суперовий відпочинок, і дійсно ми самі створили собі ту атмосферу, в якій ми себе почували, ну, я б не сказав там досконало, але було комфортно і плюс, дякуючи редактору, звучала музика приємна, пташечки <laughs> співали на той час в студії, і воно так розкомплексувало абсолютно.
Комфортно було.
Та, до речі, той ефір він став історичним, і ти от досі, до речі, тебе всі глядачі чують, і ти їх називаєш, обзиваєш «Прокидайтеся, дорогесенькі», тому що оцей фрагмент він в анонсі «Ранку на Поділлі».
Та, потрапив в анонс своєї програми.
Потрапив.
Дякую.
Ну, <laughs> дякую. Є у нас ще одна ведуча, Ольга Сахно її звали, вона теж була у нас в ефірі.
Її звали.
Чому її так і
Її звуть досі.
О, ну так її звати. Та, її, власне, так звати. Але вперше Ольга Сахно до нас прийшла в
На проекті її так називали.
Вона вже тільки що знову приходила.
студію «Ранку на Поділлі» у якості гостя. Вона нам розповідала про те, як правильно танцювати, про те, як взагалі потрібно з танцями прокидатися. І от, власне, після того її помітили і вирішили запросити у якості ведучої. І ось вже Ольга Сахно з'являється у нашій студії.
Не з пустими руками.
Та-дам, Олечка.
Ранесечко вам, дорогенькі.
Ой-ой-ой.
Зі своїм ходиш?
З процвітанням вас, вже цілий рік вам.
З кружками?
От, дайте я всіх
Ой, дякую.
Круто.
обніму.
І з кружечкою, власне, прийшла.
Я, бачите, я з філіжанкою кави не розстаюся.
Давай поцілуємо.
З кружечкою «Ранку на Поділлі».
Знаєш, що тобі дам?
Але я думаю, де пропала одна кружка?
Знаєш, що тебе обніму?
Одна кружка?
Оля, то це ти?
Ти мені подарував її, ні?
Давай.
А, то це те, що я тобі подарував, я зрозумів.
Це ж ви мені
Ми тут наливаємо сьогодні
Олечка, ми тебе нагороджуємо. Да.
О Боже.
своє.
Чекай секундочку.
Так, в її кружечку може.
Та яку її? Чарівна ложечка дерев'яна. У мене руки чи тремтять, чи чого, я не знаю.
Причащається, да, чи як? А що тут?
Давай,
Я за рулем.
Узвар. Ні, не воно.
біленький светрик Олі гарний, тому можна його.
Замастити.
Так,
Те, що тут.
А в нас, якщо замастили б светрик, то ми сховали б медалькою.
а це що? Ви мені скажіть, як ви на один диск оте все помістили?
Вдягай. Так.
Ми?
Да.
Всі ефіри на
Всі
Це чудо
одну.
ефіри?
техніки.
Фірмовий секрет.
Чудо техніки. Це все ваші монтажери.
Так, присідай біля Андрія.
Давай.
Так, так, Олечка, присідай, тому що я тебе вже розгледів з усіх
Ти помітила, Андрій?
Привіт!
боків.
Дай я ще тебе обніму. Як життя?
Та нічого.
Ото давно не бачилися, слухай.
До речі, я хочу вас трішечки перебити, вже вуркочуть, сіли і вуркочуть.
Ти майже не змінилася.
Ну, а що ж, я скучила за партнером по ефіру,
Це там
Воркочуть,
да?
дрес-код.
поворкочете ще. Хочу сказати, ну ви можете поспілкуватися тихесенько, тільки мене не перебивати. Андрій і Руслан, вони свого часу, коли працювали, залишилися удвох в такій чоловічій компанії. І все їм бракувало тої прекрасної половинки, яка засяяла би студію чарівною посмішкою. І відбувалися кастинги, відбувалися, відбувалися. І от нарешті Оля до них прийшла, і вони нереально зраділи. Давайте подивимося, як от Оля
Як вони зраділи?
Як же вони зраділи.
доповнила чоловічу компанію. Так, гайда. Ще раз
Знайомтесь, глядачі, це Оля, наша ведуча.
Доброго ранку, Хмельниччина!
Як тобі з нами?
Супер! Але ще відчуємо далі.
Поки що супер.
Нагадаю, сьогодні у студії разом із нами Руслан, Ольга та Андрій. Сьогодні 6 травня 2011 року. І саме...
Більше трошки.
Ай, не плач, Олечка!
Та я на Кузьму глянула, боже, ти так чудово виглядаєш. Скажи, будь ласка, <laughs> і тоді, і
Зараз чи тоді?
Завжди.
зараз, ти ніколи не міняєшся. От як тоді було в 2008-му, так і зараз прийшла Міла.
Ні, зараз схудла трохи.
От так, розумієте? Ну мені тоді дуже пощастило першого ефіру, що була Міла Нітіч, і вона настільки зрозуміла мій стан, <laughs> все хвилювання, і те, які я там компліменти їй сипала.
Оля, як і Юля, на першому ефірі була небагатослівна. Так, чудово.
Так.
Мені здається, всі так.
Далі побачите.
А ще я не вміла досить голосно говорити. Як мені Наталя казала, що ну що ж ти так тихенько шепчеш. Але після того, як Наталя, редактор проекту, підійшла і ось ці запалюючі обійми мене в них обгорнула, я зрозуміла, що я таке ще, може, щось і голосно можу сказати.
Як тобі працювалося з Андрієм, з Русланом, от, з пацанами такими конкретними?
Ну, з конкретними пацанами працюється лише конкретно.
Не ображали тебе?
Та ні, я б не дозволила <laughs> себе
Ну, все конкретно.
Ні, а я чомусь пригадую, ну, воно як завжди так на початку важко-важко крутити ті педалі, а потім вже коли їх розкрутили, нам навіть важко було один одного, ну, перебивати, щоб, ну, щось сказати.
образити. Мені було круто з вами. Так.
І ми навіть домовилися з Русланом і з Ольгою про маяки. <laughs> Тобто, коли хтось хоче, повинен щось говорити, то потрібно було там за ногу вхопити чи там за руку
Піднімаю палець.
От Олю саме, я підозрюю, ви хапали за ногу.
щипнути. <laughs> Так вийшло, що вона завжди була між нами, так як <laughs> наразі Альонка.
З двох сторін.
То я Руслана хапала за руку, а його за ногу.
І ми з Русланом. Або навпаки, ми Олю
І отак Казав, дайте я поговорю. У мене є інформація, яку потрібно.
Дайте хоч слово.
Оця поза, це означає ведучої інформація.
А оце я помовчу.
Це знову танцювальне щось, да?
До речі, стосовно танцювального.
Ну, взагалі, Оля. Та.
Всі бачили, як чарівна ведуча Оля Сахно, вона ще й танцює, і Олександра ще й нашого навчила, і він теж танцює.
Підтанцьовував.
Да, на підтанцьовці зараз буде.
Тому давайте ми зараз вас попросимо щось виконати тут.
Давайте.
Тьотя Мотя вже
О Боже,
Ого.
читала гороскоп в ефірі.
а кульки? Щось ви не готові до...
А ми ось тут швиденько
Слухай, Оль, а йди
А це ні, це
поприбираємо.
сюди до мене.
буде якраз добре, ви будете їх підбивати.
Ага, це ми в кульках.
У нас як зазвичай десь тут був танцювальний майданчик.
А буде фонограма якась?
Фонограма? Ні. Ну, фонограму не буде.
Тара-тарам.
Ми ж не готувалися, то давайте ми будемо.
Тара-тарам.
Ну, я всі ж знають.
Тарам, тарам.
Так, а з чого ми?
Тара-тарам,
Зумба?
Тарам, тарам.
тара-тарам.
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 Доброго ранку, дорогенькі, да?
Йдемо сюди, трошечки пройдемо, щоб нас могли хоч подивитися на наші ноги.
Що, да, Диви, диви, вже вміє.
На біс.
Ото прям виводить на біс.
Давайте. Ну, протягом скількох місяців?
Танцюємо. Що?
Ну, трошки було, ми танцювали.
Щось трошки ми танцювали, да.
От, і я згадую це з посмішкою, але музику то вже слухати не можу.
Це багатосерійний серіал був.
Давай, гати, помий квіти.
<laughs> Тому я її навмисне не брав.
А я й продовжую це викладати і чую кожного вечора.
Оля, Оля,
Бачиш, ну в тебе
Ой, ну,
мікрофон.
мікрофон. Давайте.
забуваю, розумієш вже.
То що? Раз, два, три, чотири.
І так, 2, 3, basic. Чи давай вправо, разом, вліво, та, раз, 2, 3, 5, 6, 7.
Раз.
Може підемо вперед? Ні, давай.
Пішли.
Та-та-та.
Раз, та, вперед. Раз, 2, 3, 5, 6. А поворота тобі не можна.
6, 7. Раз, два, три.
5, 6, 7, добре.
Я на півповорот.
Раз.
Оп.
А добре, давайте на півповорота. Я цілісінький.
А оце в сторону мені подобається.
Треба розширяти.
А, оце. Назад відходить.
Оце от я
Ось це, а,
Давай.
балдію.
назад давай. О, та, а, ні, я на тебе ж маю.
Так. Ну давай, на мене, та що ж таке?
Давай ще раз. Оп, оп, оп. І...
Забули вже?
А потім Оля так каже, не дихай мені в шию.
Не дихай мені вже, я тобі сказала.
Ну що ж я зроблю, люблю я так. Ну що ж, це були танці.
Ну, молодці.
Це було круто.
Отак ви